А що, як я скажу вам, що майбутнє вже було розписане, що найбільші події ХХ століття від катастроф до технологічних революцій були передбачені задовго до того, як вони сталися? Звучить як зав'язка науково-фантастичного трилера, правда? Але сьогодні ми не про вигадки. Ми зануримося у світ приголомшливих фактів і розглянемо 10 пророцтв із абсолютно різних культур та епох, що справдилися з моторошною точністю. Приготуйтеся, тому що деякі з цих збігів настільки неймовірні, що змусять вас по-новому подивитися на історію і, власне, на час. Ви впевнені, що готові дізнатися, що пророкували давні віщуни та генії минулого? Тоді починаємо. Споконвіку людство намагалося зазирнути в майбутнє. Пророки, оракули, письменники-фантасти і навіть науковці – усі вони прагнули розгадати, що чекає на нас попереду. Пророцтва – це не просто якісь туманні здогадки. Іноді вони містять напрочуд конкретні деталі, які здаються абсолютно неможливими для свого часу. Ми звикли ставитися до них зі скепсисом, списуючи все на випадкові збіги або надто вільне тлумачення. Але що, як збігів аж забагато? У нашій подорожі ми відділимо розпливчасті фрази від конкретних передбачень. Ми побачимо, як літературний твір, написаний за 14 років до трагедії, у деталях описав загибель Титаніка і як стародавні індіанські легенди пророкували появу інтернету. Це історії про людей і тексти, які, здається, знали трохи більше, ніж їм належало. Почнемо з історії, яка пробирає до мурашок своєю моторошною точністю. За 14 років до загибелі легендарного Титаніка, а саме у 1898 році, маловідомий письменник Морган Робертсон опублікував повість під назвою «Марність або крах Титана». У ній він описав гігантський трансатлантичний лайнер, який вважали непотоплюваним. Корабель у книзі мав назву «Титан». Робертсон із вражаючою точністю описав його розміри, водотоннажність, швидкість і кількість пасажирів. Усе це було майже ідентичним параметрам майбутнього «Титаніка». Судно в книзі також було британським, а його творці гордо заявляли про цілковиту невразливість перед силами природи. Ця історія вже сама по собі здається дивним збігом обставин, але найшокуюче було попереду. Книга не стала бестселером і була майже забута, аж доки реальна трагедія не змусила світ про неї згадати. Тільки уявіть собі подив тих, хто натрапив на цей текст після квітня 1912 року.
Однак найразючіше у пророцтві Робертсона – це, безумовно, деталі самої катастрофи. У його книзі Титан зіштовхується з айсбергом холодної квітневої ночі у північній Атлантиці, приблизно за 400 миль від Ньюфаундленду. Саме це і сталося з Титаніком 14 років по тому. Як і в реальній трагедії, у книзі на борту лайнера було катастрофічно мало рятувальних шлюпок. Це призвело до загибелі більшості з 2,5 тисяч пасажирів. Усі ключові моменти – назва, технічні характеристики, причина і місце катастрофи, пора року і навіть фатальна нестача шлюпок – абсолютно збіглися. Коли ж реальність повторила вигадку з такою моторошною точністю, багато хто поставив собі питання, чи був Морган Робертсон просто письменником із чудовою інтуїцією, чи, може, він якимось чином зазирнув у майбутнє. А тепер перенесемося у 16 століття до найвідомішого пророка в історії – Мішеля де Нотр-Дама або Нострадамуса. Його туманні чотиривірші або катрени досі викликають суперечки серед науковців та дослідників. Багато з них занадто розпливчасті, але є одне пророцтво, яке вирізняється своєю конкретикою. В одному зі своїх катренів він написав: «Кров праведника впаде на Лондон, який згорить у вогні в 66-му році. Стародавня дама впаде зі свого високого місця, і багато хто з тієї ж секти буде вбито». На перший погляд це звучить як типове похмуре пророцтво, але якщо зіставити його з історичними подіями, картина стає лячно зрозумілою. Це пророцтво вважається одним із найточніших у всьому його спадку. І ось що сталося. 2 вересня 1666 року в Лондоні розпочалася велика пожежа. Вона спалахнула у пекарні на вулиці Падінг-Лейн і вирувала 3 дні, знищивши більшу частину міста, включно з собором Святого Павла, який багато хто й вважав тією самою прадавньою пані. Кров праведника дослідники трактують як можливу вказівку на страту короля Карла І, що сталося раніше і сколихнула Англію. Пожежа справді призвела до гонінь на католиків, яких звинуватили у підпалі, що відповідає рядку про загибель багатьох із тієї ж секти. Рік 66-й вказано прямо. Збіг дати, місця та ключових обставин робить це пророцтво Нострадамуса одним із найбільш переконливих прикладів пророцтва, що справдилося.
Рухаємося далі, аж у ХХ століття до американського містика та цілителя Едгара Кейсі, відомого як «Сплячий пророк». Свої пророцтва він озвучував, перебуваючи у глибокому трансі. У 1925 році, в розпал економічного буму, який назвали «ревучими двадцятими», Кейсі зробив шокуючу заяву. Він передбачив, що на Америку чекає небувалий економічний злет і шалений спекулятивний бум на фондовому ринку. Мільйони людей зможуть неймовірно збагатитися, вклавши кошти в акції. Однак він попередив, що цей ріст лише затишшя перед катастрофою. Своїм послідовникам він наполегливо радив вийти з ринку вже на початку 1929 року, пророкуючи катастрофічний обвал, який сколихне усю країну. Більшість людей, сп'янілих від легких грошей, проігнорували його зловісне попередження і, як виявилося, дарма. У жовтні 1929 року на Уолл-стріт стався обвал, який увійшов в історію як «Чорний вівторок». Ця подія поклала початок Великій депресії, найглибшій економічній кризі в історії Сполучених Штатів, що зачепила весь світ. Тисячі людей втратили усі свої заощадження буквально за одну ніч. Пророцтво Едгара Кейсі справдилося з разючою точністю. Він не лише побачив майбутній економічний бум, але й з хірургічною точністю передбачив його трагічний фінал, вказавши чіткі часові межі. Це був не просто прогноз, а конкретне застереження, до якого, на жаль, майже ніхто не дослухався. Не всі пророцтва походять від містиків. Іноді сама доля немов пише сценарій. Наступна історія пов'язана з одним із найвидатніших американських письменників Марком Твеном. Він був відомий своїм гострим розумом і сатиричним талантом, але мало хто знає про його власне особисте пророцтво. Марк Твен, чиє справжнє ім'я Семюел Клеменс, народився 30 листопада 1835 року. Цей рік був особливим. Саме тоді у небі з'явилася комета Галлея. Вона з'являється раз на 76 років і завжди викликає неабиякий інтерес. Твен часто жартував із цього приводу, і в 1909 році він сказав своєму біографу: «Я прийшов у цей світ разом із кометою Галлея, і я очікую піти разом із нею там». І його слова виявилися пророчими.
20 квітня 1910 року комета Галлея знову стала видимою із Землі, а наступного дня, 21 квітня, Марк Твен помер від серцевого нападу. Він справді пішов із життя разом із кометою, як і пророкував. Цей неймовірний збіг пов'язує життя і смерть великого письменника з космічним явищем. Важко уявити, що це була проста випадковість. Здається, ніби сам Всесвіт подбав про те, щоб ця історія мала такий поетичний і містичний фінал. Марк Твен, майстер слова, сам став героєм дивовижної оповіді, яку не зміг би вигадати навіть він сам. А тепер звернімося до мудрості стародавніх народів. Індіанці Хопі, які мешкають на південному заході сучасних Сполучених Штатів, відомі своїми складними космологічними віруваннями та пророцтвами, що передаються з покоління в покоління. Одне з їхніх найвідоміших пророцтв розповідає про те, що настане час, коли весь світ оповиє павутина. Завдяки цій павутині люди зможуть спілкуватися на величезних відстанях. І, що найдивніше, по ній зможуть рухатися люди, не сходячи при цьому з місця. Для стародавнього народу, який жив у цілковитій гармонії з природою, такий образ був абсолютно незвичайним і, здавалося, геть позбавленим сенсу. Що ж це за павутина така, яка зможе оплутати всю землю? Сьогодні ми усвідомлюємо, про що насправді говорили старійшини Хопі. Спершу це можна було тлумачити як появу телеграфних і телефонних ліній, які й справді оплутали планету дротами. Але з появою інтернету це пророцтво набуло абсолютно нового, аж лякаюче точного сенсу. Ми ж називаємо інтернет всесвітньою павутиною. Ми спілкуємося одне з одним на величезних відстанях за допомогою соціальних мереж і месенджерів. А фраза про людей, які рухаються павутиною, залишаючись на місці, це ж є точний опис того, як ми мандруємо вебсайтами, переглядаємо інформацію та взаємодіємо у віртуальному просторі, не підводячись із крісла. Отже, стародавнє пророцтво Хопі виявилося напрочуд точним описом нашої сучасної цифрової ери. Багато пророцтв тісно пов'язані з релігією та священними текстами. Одне з найбільш значущих та обговорюваних пророцтв в юдейській і християнській традиціях – це пророцтво про відновлення держави Ізраїль. У Старому Заповіті, а саме у книгах пророків Ісаї, Єремії та Єзекіїля, неодноразово сказано, що народ Ізраїлю буде вигнаний зі своєї землі та розсіяний поміж іншими народами.
Це пророцтво справді здійснилося після зруйнування другого храму римлянами у 70-му році нашої ери. Єврейський народ справді був розсіяний по всьому світу і майже на 2000 років втратив свою державність. Але ті ж самі пророки передрікали, що наприкінці часів Бог збере свій народ від чотирьох країв землі і поверне його на батьківщину. Багатьом століттями це здавалося неймовірним. Як може народ, розсіяний по всьому світу, без жодної спільної території, знову об'єднатися і відродити власну державу? Однак 14 травня 1948 року сталася історична подія. Було проголошено створення держави Ізраїль. Вперше за майже 2000 років єврейський народ знову здобув свій дім на землі, обіцяній їхнім прабатькам. Для мільйонів вірян по всьому світу це стало беззаперечним свідченням того, що здійснилося давнє біблійне пророцтво. Але незалежно від релігійних поглядів, сам факт відродження нації після стількох століть вигнання є унікальним історичним феноменом, який, до речі, було передбачено у найдавніших текстах. Деякі передбачення робили не пророки, а справжні генії, чиї думки випереджали свій час на цілі століття. І найяскравіший приклад такого візіонера – Леонардо да Вінчі. Він був не лише видатним митцем, але й геніальним винахідником. Його нотатники, заповнені ескізами та кресленнями, це справжнє вікно у майбутнє. Людям 15 століття його ідеї здавалися чистою фантастикою, а дехто навіть вважав їх єресю. Він проєктував механізми, що не мали жодних аналогів, і описував принципи, які наука змогла пояснити лише через сотні років. Да Вінчі був одержимий ідеєю польоту, вивчав анатомію птахів та створював креслення літальних апаратів. Але його прозріння не обмежувалося лише небом. Погляньмо на його винаходи. У його записах ми знаходимо детальні креслення пристрою, який він назвав повітряний гвинт. Сьогодні ми без жодних зусиль впізнаємо в ньому прототип сучасного гелікоптера. Він розробив проєкт броньованого візка, який рухався завдяки силі людей, що були всередині. Це ж справжнісінький танк.
А ще він створив ескіз водолазного костюма із дихальними трубками, що призначався для диверсій проти ворожих суден. Парашут, розвідний міст, автомобіль на пружинному приводі, кулемет. Перелік його пророчих винаходів можна продовжувати ще дуже довго. Леонардо да Вінчі не просто пророкував майбутнє словами, він його проєктував. І ці креслення стали реальною технікою лише у ХХ столітті. Як і Леонардо, письменник Жюль Верн теж був візіонером, але його інструментом було не інженерне перо, а фантазія романіста. У 1865 році він опублікував роман «Із землі на місяць». У ньому він описав мандрівку трьох сміливців до супутника нашої планети. Вражає не сама ідея польоту, про неї мріяли й раніше, а неймовірна кількість технічних деталей, що згодом збіглися з реальною місячною програмою. Наприклад, у книзі космічний корабель стартує з території Флориди, неподалік від мису Канаверал, звідки й запускалися американські місії Аполлон. Жюль Верн навіть вигадав назву для свого вигаданого космодрому Стоунсгіл, але це ще не всі збіги. Екіпаж у книзі, як і в місії Аполлон-11, складається з трьох осіб. Апарат, у якому вони летять, називається Колумбіада, а командний модуль справжньої місії мав назву Колумбія. Розміри й вага вигаданого корабля дуже близькі до реальних параметрів Аполлона. І найдивовижніше, після обльоту місяця корабель Жуля Верна повертається на Землю і приводнюється у Тихому океані, де його підбирає американський військовий корабель. Саме так завершувалися і справжні місячні місії. Жюль Верн, не маючи жодних наукових даних, за 100 років до польоту людини на місяць описав його з такою точністю, що це схоже радше на звіт із майбутнього, ніж на наукову фантастику. Ще один геній, який передбачив наше технологічне сьогодення, це Нікола Тесла. Ця людина буквально подарувала світу ХХ століття, але його найсміливіші ідеї змогли зрозуміти і реалізувати лише через десятки років після його смерті. У 1926 році в інтерв'ю для журналу Colliers Тесла озвучив приголомшливе пророцтво. Він описав майбутнє, де інформація передаватиметься по всьому світу, без жодних дротів. Він казав, що коли бездротовий зв'язок буде впроваджений повністю, вся земля перетвориться на один величезний мозок. І він пішов ще далі, детально описавши конкретний пристрій, який мав стати ключем до цього майбутнього.
Тесла передбачив появу портативного пристрою, який дасть нам змогу бачити і чути одне одного, наче ми стоїмо поруч, попри тисячі кілометрів відстані. Він казав: ми зможемо спостерігати за інавгурацією президента, спортивними змаганнями чи наслідками землетрусу так, наче ми особисто там присутні. А найголовніше, він стверджував, цей апарат буде неймовірно простим порівняно з нашим теперішнім телефоном, і людина зможе носити його у кишені свого жилета. Це ж 100-відсотковий опис сучасного смартфона з його можливостями відеодзвінків, стрімінгу та глобальним доступом до інформації. Нікола Тесла передбачив не просто технологію, а саму сутність нашої мобільної та взаємопов'язаної цифрової епохи. Завершимо наш список не зовсім пророцтвом, а радше вражаючим ланцюгом містичних збігів, що поєднує долі двох американських президентів – Авраама Лінкольна та Джона Кеннеді. Ці паралелі настільки численні та дивні, що мимоволі змушують повірити в існування якихось прихованих закономірностей в історії. Почнімо з очевидного. Лінкольн був обраний до Конгресу в 1846 році, а Кеннеді рівно 100 років по тому, в 1946-му. Лінкольн став президентом у 1860-му, Кеннеді – у 1960-му. Обидва були вбиті в п'ятницю пострілом у голову у присутності своїх дружин. І це лише початок. А тепер приготуйтеся здивуватися. Наступником Лінкольна став віцепрезидент Ендрю Джонсон, який народився у 1808 році, а наступником Кеннеді – Ліндон Джонсон, який народився рівно через 100 років, у 1908 році. Особистого секретаря Лінкольна звали Джон, і він радив президентові не йти до театру того фатального дня. Секретаря Кеннеді звали Евелін Лінкольн, і вона також відмовляла його від поїздки до Далласа. Вбивця Лінкольна Джон Вілкс Бут народився у 1839 році. Вбивця Кеннеді Лі Гарві Освальд народився у 1939-му. Бут стріляв у театрі та сховався на складі. Освальд стріляв зі складу та сховався у театрі. Обох убивць було вбито ще до суду. І цей список можна продовжувати далі. Збіг чи моторошна історична закономірність? Отож, ми з вами щойно розглянули 10 дивовижних історій.
Починаючи з письменника, який детально описав загибель Титаніка за 14 років до трагедії, і закінчуючи генієм Ніколою Теслою, котрий передбачив появу смартфона просто у нашій кишені. Ми побачили, як стародавні пророцтва індіанців Хопі, здавалося, описали інтернет, і як містичні збіги поєднали долі Лінкольна та Кеннеді. То що це? Неймовірні випадковості, геніальна інтуїція чи справжній доказ того, що майбутнє можна побачити наперед? Однозначної відповіді немає. І саме це робить такі історії настільки захоплюючими. Вони нагадують нам, що світ значно складніший і загадковіший, ніж здається на перший погляд, і що в нашій історії ще багато нерозкритих таємниць. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер запитання до вас. Яке з цих пророцтв вразило вас найбільше? Або, можливо, ви знаєте про інші пророцтва, що вже справдилися? Напишіть про це в коментарях. Давайте обговоримо.